Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни вночі атакували Україну дронами, є влучання на Вінниччині, в районі Калинівки спалахнула потужна пожежа. Знову склади, запитує Зіновій Бібрецький. Минулого разу така ж ситуація була зі складами Хмельницького. Бібрецький продовжує, спікер Конгресу Маккарті закликав Сенат С Ш А відмовитися від допомоги Україні, щоб уникнути шатдауну. Єрмак порішає, чи Коломойського віддати. Через нічні обстріли Укрзалізниця затримує низку поїздів. Зате літак Зеленського з дискотекою. Данілов відреагував на судові справи Шуфрича та Коломойського. Повинні запрацювати системи, які унеможливлюють корупцію. Евріка не кричав, ага, тихонечко в ліс уйду, і так вже п'ятий рік. Болгарія на два місяці заборонила імпорт соняшника з України. Зеленський біжить на трибуну О О Н. В українських вишах блазені хочуть скасувати заочну і вечірню форми навчання. двадцять сьомого вересня зареєстрували законопроєкт. Їм же ж вистачило Трускавецького університету, хуже не буде, хоть поржом. Так блазені, резюмує професор зі Львова. Що ж, ситуація доволі напружена, генералу важко, всередині діють кроти та коригувальники. Втім, мобільна тактика генерала діє, шкоду ракетні обстріли для військового озброєння майже не наносять. Воно не затримується на місці, а під час тривоги змінює своє місце знаходження на випадкове. Маршрути ніде не прописані. Два місяці тому Генеральний штаб Зе Ес України відмовив Офісові президента України в передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру, пише Леся Поруцька-Сакович з посиланням на телеграм-канал Т З І Інформ. Крім того, Генеральний штаб Зе Ес України звернув увагу Міністерства оборони України на недоліки в забезпечення потреб військ в основних типах снарядів до артилерійських систем, засобів розмінування, спеціальному протимінному спорядженні і концентрованих продуктах харчування. У відповідь Єрмак буквально вимагає від Зеленського відсторонення Залужного з посади головнокомандувача Зе Се У. Єрмак називає це ротацією керівного складу Зе Се У, а про склади в Хмельницькому розказати не хочуть, хто злив. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.